Павло зовсім трохи пробув у зоні АТО, 3 доби разом з дорогою, але вражень набрався багато. Схід України в руїнах, люди налякані, дезорієнтовані. Але за час поїздки Павло переконався, що на сході зараз перебувають кращі чоловіки нашої області.
Хлопці, які їхали туди, це одна єдина команда. Вони підтримували одне одного. Тих, хто їхав туди вперше, вони радили не нервувати, тобто, хлопці, не бійтесь, ми вам допоможемо, розкажемо все, що правильно робити у бойових умовах. Тобто жартували. Хлопці, які поверталися вже зі мною назад, також ці бійці спецбатальйону Чернігів, це цілком адекватні, розумні, хочу сказати, люди. З приводу психіки неправда, що там їх зіпсована психіка. Це мужні воїни, яких не здолає якийсь там сепаратист з автоматом чи російські снаряди.
Загалом за настроєм виставка вийшла світлою і сентиментальною. Тут немає фотографій обстрілів, поранень. Деякі солдати посміхаються, обіймають дружин і тримають на руках дітей. Фото людських почуттів.
Наскільки радісно зустрічають близькі, знайомі. От. Оце от хотілося показати на цій виставці. Слава Богу, що вони повернулися. От. І наскільки зворушила мить зустрічі зі своїми близькими і з дітками. У одного погранця так, синок навіть не знав, де батько. Йому не казали.
На відкриття виставки завітав Микола Звєрєв, який не раз супроводжував гуманітарні вантажі в зону АТО.
Ти гордишся, кажуть, чернігівці – це серйозні хлопці, серйозні вояки. Чи то спецбатальйон Чернігів, чи то 13-й, чи то наші танкісти, яке пекло вони пережили, це просто жах у цьому котлі. І немає жодного фотоапарата, мабуть, немає жодної кінокамери, немає, мабуть, жодного письменника і митця, який би міг описати ті жахи, ту трагедію, яку переносить Україна у цій зоні АТО.
Загалом до 30 робіт від журналістів Владислава Савенка та Павла Солодовника, фотографа Віктора Кошмала і начальника регіонального медіа-центру Міноборони Вадима Мисника.